Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде такий ексклюзивчик, тому що я буду робити фон для своїх відео, тому що нещодавно мій плакат, який висів ось тут, він впав, і якби мені вже давно говорили, що треба змінити якийсь фон, щоб була краща якісна картинка, щоб мене дивилися люди. І ось я вирішила нарешті, це був знак, що плакат відклеївся, треба щось придумати нове і покращити. Наверно, воно і не буде таким ідеальним, як я собі уявляю в голові. Але та, ось, ось цей плакат е, відлетів. І я вирішила, що я зроблю свій власноруч хендмейд плакат, але ще для цього я ще візьму і прикріплю на свою стіну ще два нових плакати. Це плакат е, G-Idle е, групи дівоча, я люблю їхні пісні слухати. І також ще один плакат з B T S. Ну куди без B T S? Ну куди? Нікуди. <laughs> Ось. І протягом цього відео я буду знімати весь цей процес, як я роблю цей плакат власноруч, тому що в мене ще є ватман, як можна замітити. І він буде ось тут позаду. А далі я ще не знаю, як далі впоратись і як далі мені зайде фантазія. Тому, якщо вам цікаво, можете поспостерігати за цим відео. Ну, а якщо чесно, я просто, в мене немає таких сильно ідей для <laughs> відео. Ні, є, але для цього треба зробити фон. А чого не засняти відео, що я роблю фон, бо час піджимає і потрібно викласти нове <laughs> відео на каналі. І, як ви замітили, я вже використала, щоб не так було пусто в сьогоднішньому відео, це ноутбук. Тому, я думаю, ми можемо вже розпочати. Таке моє буде до. До. Для цього я буду використовувати ватман, як я вже казала, вирізки, які я роздрукувала заздалегідь, ножниці, клей. Також в мене є ще плакати, які я теж планую використати для фону. Я думаю, розпочати з вирізки, вирізки цих всіх штучок. Тому починаємо, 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 починаємо. Мені вже цікаво, що з цього вийде. Просто мені цікаво.
А ось тут же можна побачити, що я змінила ножниці, оскільки попередні розові ножниці вони виявились тупими. І о, дивіться, оце перша картинка, яку я тут вирізала. Поїхали далі, знову швидкість. А тут мені в магазині обрізали голову цьому актору, тому що, тому що що? Правильно, тому що з'їхали картинки, і мені це сказали, коли вже роздрукували. Далі будуть подробиці цієї історії в цьому відео. І давайте ще раз подивимося на цю картинку, вже вирізану. Подивіться, який він красивий. Хм.
Fifteen minutes later.
І знаєте, на такій чарівній ноті хочеться сказати, що в мене навіть за вікном вже сніг пішов. Е, хочете прикол? Я вам його розкажу. <laughs> Я е, друкувала картинки, і мене продавчиня питає, а тут отак має бути з'їджені ці картинки? Я кажу, ні. І вона мені вже переправила, звісно. Я вообще без поняття, чого воно все з'їхало. Половину картинок воно от теж от з'їхало в мене, коли, ну, в мене в файлі воно було все якось акуратно, щоб зекономити папір. І тепер в мене, подивіться, в мене є дві картинки з дорами і ексо. Ну, отак от. Мені ще залишилося це вирізати, і буде наступний процес. Процес. <laughs>
A little longer than a few minutes later.
Ось я вже довирізала. І ось що в мене вийшло. Ось такі картиночки. А тут я вже забрала сміття, прибрала стіл для своєї творчості. І думаю, все буде зараз окей. Але ні, ватман виявляється дуже закручений, мені потрібно його вирівняти, треба щось поставити, щоб він не закручувався назад. І що ж для цього я роблю? Правильно, я беру і підставляю предмети, які ж в мене опиняються під рукою. Під рукою. І що мені прийшло на голову? Да, поставити олівці, поставити олівці, і тут...
Ну, в принципі, да, додумалась поставити олівці, вони впали. Тут я починаю вже сміятися з цієї всієї ситуації, згадуючи, що олівці полі... політали <laughs> по підлозі. І працюємо. Працюємо далі. Намагаюсь якось розставити, і по факту кожен раз буду переміщувати ці картинки заново.
Much, much, much later.
Всім привіт знову, і як ви ж замітили, в мене вже інший образ, тому що плакат я робила не знімаючи на камеру останні дії, оскільки я не дуже популярна блогерка, і я вважаю, що то вже ніхто дивитись не буде. Залишилась загадка, що ж в кінці вийде. І як ви, може, вже помітите, вже тут є на стіні плакат і ще одні плакати, які прикрашають е, мої стіни. Я дуже здивована тим, що в мене є така стіна, де я вже розмістила те, що мені подобається, чим я захоплююсь, оскільки я, коли розпочинала це всім, всім цікавитись, я навіть не уявляла, що так може бути, що я дійсно повішу якісь плакати і навіть зроблю ось такий колаж власноруч. Для мене це був дуже цікавий досвід в плані того, що дійсно мені було цікаво робити. Хоча були такі маленькі проблеми, ну, в плані того, що я роздрукувала гарні картинки, але я не знала, що тут написати. Я тут, бачите, розмістила і сердечка, і різні написи, цитати з пісень, цитати з дорам, якби, щоб розбавити таку атмосферу. І сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо Вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс, а також я недавно створила окремі мікси, добірки, добірки на своєму каналі. Ви можете подивитись, окремо є добірка на огляди дорам, якщо ви любите огляди дорам, і окрема добірка я і дорами, але там тільки є ще одне відео. Але я цю добірку теж буду заповнювати, якщо вам також це подобається. Заходьте на мій канал, дивіться і напишіть, як вам ідея такого відео, як вам, <laughs> як вам е, мої творіння, чи воно нормальне, чи воно гарне, чи можна було ще щось додати, чи для першого разу подойдет, підійде. Е, Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс, тому що будуть ще багато цікавих нових і креативних відео. Всіх люблю, всіх обіймаю. Гарного дня, <laughs> вечора, ночі, ранку. Е, да, це моя така вже фішка. Е, під кінець всіх відео таке говорити. І всіх люблю!